Ніщо не передбачало біди, як до України знову на пару днів завітають нічні заморозки. Де саме вони будуть, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, нічні заморозки прогнозуються на 4 та 5 травня, а саме у суботу, 4 травня, вони очікуються у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вночі на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів. Через це там оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. На решті території країни вночі від плюс 6 до плюс 12 градусів тепла. Вдень очікується від плюс 18 до плюс 25 градусів тепла. На заході буде прохолодніше – від плюс 13 до плюс 15 градусів. Опадів в цей день не очікується. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 5 травня, нічні заморозки очікуються у Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вночі буде від 0 до 3 градусів. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. На решті території країни від плюс 7 до плюс 12 градусів вночі. Вдень по всій Україні від плюс 17 до плюс 23 градусів тепла. Опади в цей день очікуються у західних та частині північних областей. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!